Жінки однакові. І погано відповідати на таке: ні, не всі, сперечатися і драться. Да? Ну, наприклад, я буду драться. А добре, добре, ви говорите, уточняєте, прям всі-всі, да? В тебе ніколи не було винятків? А ідеально як відповісти, да? А якою має бути жінка, щоб бути іншою, не такою, як всі? Хай розкаже, хай розкаже, щоб вона була не однаковою. Ну, я буду драться, девочки. Если я почую таку фразу, я, значит, встаю в позу лотоса, блядь. Далі, наступні питання, питання відкриття називаються, да? Ці питання виводять на емоції і виводять на мрії людей. І приклад вам розмови даю. Мені вчора один розповідав, чому не дарує квіти, філософ странний. Ти знаєш, мені вчора оце Дон Піон, квітковий магазин, прислав запрошення, прислав букет квітів і парасольку. Оцю парасольку можна использовать у виде затички твоєму цьому, который так тобі, твоєму філософу. Я тобі передам, малышка. Вона така длинна, хороша. А потім можна ще, коли, значить, использовали в виді затички, потім ще можна тако тик і відкрити.